Час іде, а у Poco X три все ще відвалюються процесори. Для тих, хто не знає, поясню. У цієї моделі існує заводський дефект у пайці процесора. Це буквально найчастіша несправність, із якою приходять моделі Poco X три та Poco X три Pro, а також деякі інші моделі, у яких схожа конструкція процесора. І проявлятись він може ну дуже по-різному. Телефон може періодично вимикатись, перезавантажуватись, може перестати вмикатись, може не завантажуватись операційна система, тобто зависання на логотипі. Також була помічена реакція на температуру, тобто виносиш телефон на холод і він перестає працювати. І ці всі плаваючі проблеми частіше за все пов'язані саме з процесором, тому що дефект у неякісній заводській пайці, яка то контачить, то не контачить. І лікується весь цей букет перекаткою процесора, що власне і відбувається на екрані. Сама мікросхема процесора досить надійна та ламається рідко. Питання тільки в тому, щоб її обережно спаяти, накатати нові кульки та посадити назад на плату. На словах звучить досить просто, а на ділі процес хірургічний і вимагає від майстра кваліфікації. Якщо ви уважно стежили за відео, ви, можливо, помітили, що мікросхеми перекатуються дві. Одна з них це, звісно ж, процесор, а друга це оперативна пам'ять, що припаяна прямо до процесора зверху. Конструкція так і називається бутерброд. Ну і власне, коли в цьому бутерброді проявляється несправність, йому достатньо однієї перекатки раз і назавжди, після чого телефон живе довго та щасливо. Такий ремонт у нас коштує дві тисячі п'ятсот гривень. По термінах справляємось до трьох днів. Зазвичай, хоча технічно можна зробити за день, звісно ж, якщо сервіс не сильно завантажений. В будь-якому разі, якщо бажаєте принести ваш Poco в ремонт, краще наберіть та спитайте, бо буває, завантаженість міняється по кілька разів на день.